Це одна з аптек дружини міського голови Бучі Людмила Федорук. Кілька днів тому посеред білого дня з цієї стоянки викрали дорогущий «Лексус» бучанської першої леді.
Ну, тридцать секунд машина уехала, и все.
тридцять тисяч доларів – саме така вартість позашляховика, на якому каталася дружина мера. «Лексус» дві тисячі десятого року випуску. Якщо ж купувати тепер новий, доведеться викласти не менше шістдесяти тисяч. Це більше ніж півтора мільйона гривень. Але такі гроші для цієї бізнес-леді – копійки, кажуть місцеві.
Вона здійснювала монополію всього будівельного бізнесу у нас в Бучі. Ось. Тому то ця неприємність, це, власне кажучи, для них дуже маленька дріб-, дрібничка, тому що ті, е, кошти, які крутяться від цього узурпованого ними будівельного бізнесу, це мільйони доларів. Нічого страшного, чоловік їй купить нову машинку, ще й подорожче.
Поспівчувати обікраденій Людмилі Федорук, а заразом дізнатися, як тепер пересувається дружина мера, ми не змогли. На робочому місці її не було. На телефонні дзвінки своїх підлеглих вона теж не відповідала.
Поки що ні, вона не бере трубку.
Якщо вірити декларації мера Бучі Анатолія Федорука, в його сім'ї безперечною головою є дружина Людмила. Вона єдина в родині мала авто, володіє мережею аптек, а ще в її розпорядженні аж дев'ять квартир. Неважко підрахувати їхню приблизну вартість. Загальна площа п'ятсот квадратних метрів. І якщо квадрат у Бучі в середньому коштує чотириста доларів, то всі ці приміщення потягнуть як мінімум на двісті тисяч зелених. Тож бучанці вже затамували подих і чекають, скільки ж цього разу викладе їхня перша леді, аби здивувати народ своєю новою машиною.